Друзі, вітаємо на каналі Sadisad. Сьогодні двадцять четверте серпня і ми продовжуємо нашу е, окуліровочку наших дерев. Що сьогодні хочемо показати? Показати хочемо, як ми готуємось до цього процесу і як ми будемо ставити на нашу підщепу сортову почку. Показуємо, як ми робимо стрічки для того, щоб обматувати наш, нашу підщепу. Е, спочатку ми повинні взяти плівку. В цьому році у нас ми заказували агро, агроволокно, і до нього була така плівка. Вона свіжа. Вона свіжа. В чому суть плівки? Це повинно бути, мабуть, шістдесят чи вісімдесят мікрон, може більше. Плівка повинна бути с-, свіжа. Як ми її, як можна її перевірити? Ех. Ось ці стрічки, які в нас виходять. І якщо стрічка не рветься, от вона тягнеться, ця плівочка тягнеться, бачите, тягнемо, тягнемо. Ось. Поки ми її порвали, ми її ра-, раза в, рази в три витягнули. Тобто вона повинна гарно тягнутися. Ось бачите, як, о, бачите, як тягнеться. Тобто практично ду-, дуже тяжко її порвати. А ось стара плівка, яка вже залежана. Ось вона, вона, вона не тягнеться практично, вона зразу рветься, тобто вона повинна тягнутися. Це параметри, які ми повинні витримати для того, щоб гарно, гарно, е, обмотати нашу підщепу. Як ми це робимо? А робимо ми це так, щоб було швидше. Десь, десь повинна бути, бути наша плівка. Ми робимо тридцять-тридцять п'ять сантиметрів, десь, десь тридцять п'ять сантиметрів повинна бути стрічка. Ну, нам так зручно. Можна і коротше, кому як. Беремо канцелярський ніж і нарізаємо. Зараз по периметру обрізаємо плівочку нашу. Все, підготували і починаємо нарізати. Десь сантиметрові, сантиметрові, я так.
Після того, як ми нарізали наші стрічки, ми починаємо заточувати наш ножик. В принципі, він у нас вже за-, е, він у нас вже заточений. Спочатку ми точимо крупнішим каменем, потім переходимо на більш м-, такий чу-, чуть ли не гладкий камеш-, ка-, камінець. І в, і в кінці ми доводимо на шкурі. Тобто, ось так це в кінці. Е, яка повинна стадія бути цього ножика? Він, перевіряємо, бачите, вже вибрито. Я перевіряю, щоб воно повинно брити, брити волосся. Якщо воно бриє, воно готове. Якщо ні, зато починаємо заточувати заново. Тобто таким макаром ми готовимо наш ножик. Хочемо под-, е, поділитися ще одним лайфхаком. Що ми, що ми зробили? Ми зробили чехол для нашого ножика. І доволі таки стало уд-, е, на-, набагато удобніше. Тобто ми прививаємо, тут у нас вже черенки йдуть, ми чіпляємо на ведерце ось так. І коли, і коли при-, прививочку зробили, вставили ножика, іншу прививочку. Доволі таки просто, за п'ять хвилин трубка для поліву двадцять п'ята, грілочкою розогріли, тісочками зажали, навпіл розрізав, цю половину викинув, розігрів, зігнув, все, готовий чехольчик, доволі таки удобна штука виходить для прививки. Тобто не треба ножа кудись, не треба його складати кожен раз. Що ще? Чим ми, чим ми обробляємо? У нас є такий антисептик. Це на основі перекисю водню. Саме краще виходить. Ми вже, е, воду мішали з, з мі-, з мі-, з мідним купоросом, не те. Бачите, от на основі пшикнули два-три рази, почекали пару хви-, пару, трішечки почекали, воно вже пішла реакція, зняли все. І кожні, кожні там десять-п'ятнадцять дерев два рази пшикнули, протерли, і у вас, е, приживаємость буде набагато більше. Так, що, все, можемо переходити. Ось перекись водню. Такий засіб де-, дезінфікуючий. Все. Після цього нарізаємо череночки, йдемо, покажемо, як ми будемо ставити почечку. І так, підходимо до нашого дерева. З нього будемо брати ми череночки. У нас тут є привита сорт кікацую і амфора. Сьогодні ми будемо прививати собі грушу і беремо черенок.
Ось взяли череночок, пообрізали листя. Бачимо, що череночок вже визрів, лист гарно відламується. Все, ідемо прививати. Починаємо ставити на, під, на нашу підщепу, на айву, нашу плодову почечку. Сорт ми будемо ставити Пікацуї. Починаємо десь сантиметрів десять від землі. Робимо заріз. Оставляємо невеличкий сантиметра полтора-два такий кармашик. Вибираємо по діаметру нужну почечку. Ось цю. Також зрізаємо її. Вставляємо. Бачите, у нас вже все совпало. Якщо не совпало, щось лишнє ми зрізаємо. Беремо нашу стрічку, яку ми заготовили, обмотуємо. Цей череночок можна на груші і на яблуні не залишати. Но треба стрічку зняти через два тижні. А якщо ми так залишаємо, можна і на три тижні вставляти. Тому у нас ми, ми в цьому році залишаємо ці череночки, ці, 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 ці. Від листочка ця паличка залишається. Ми її залишаємо. Так, хочемо показати другий спосіб. Ми, ми цей спосіб використовуємо, коли прививаємо кизил. Це більш така культура ніжна. Ну, покажемо на груші. Тобто робимо от такий заріз, розріз. Робимо ось такий розріз. Отут є такий язичок на ножі. Піддиваємо. Тобто, опа, кору зняли. Також інша сторона. Теж кора є. Все, беремо нашу почечку.
Вийшла. Так, яку, яку цю. Беремо нашу почку. Ось почка наша. Вставляємо в цю. Ось, лишнє відрізаємо. Бачите, як воно обгортає все. І замотуємо, так само все замотуємо. Через три тижні будемо ці стрічки знімати, може ще й залишимо. Можна, коли ми обматуємо почку, оставляємо цю гілочку, яка залишилась від листочка. Можна знімати пізніше. Почка не буде запарюватись. Ось така, ось такі два способи. Це, можна сказати, в приклад, це в Т-образний заріз.
Підводимо підсумки. Ми показали, як ми прививаємо на нашому е, участку. Е, хочемо сказати, що ще. Е, якщо це груша і черешня, можна черночок той не, не оставляти ту, цю, цю гілочку від, ли- від листочка, а просто заматувати почку. У нас вже було відео до цього. Перше відео, як ми це робили, можете подивитися. М, е, Кому понравилось, ставте лайки, пишіть нам. До зустрічі в наступному відео.